Пошкоджені вогнем меблі на подвір'ї, вибиті вікна на першому поверсі, запах гару та будівельне сміття. Такий вигляд має житловий будинок приватного сектору на Веретенівці у Сумах. Зранку третього січня уламки збитого безпілотника влучили в стіну на першому поверсі і вибухнули, розповідає власник будинку Володимир Кузьмін. У той час він із дружиною відпочивали у своїх кімнатах.
Десь без десяти сім був перший звук шахеда, який наближався, якого видно мобільної групи трошки підете, і він вроді як пікірував. Пікірував, але він пішов в сторону, пройшов. А десь вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин повторний звук пікуючого, ну, безпілотника, шахед, я не знаю, хто там був. Значить, і він крилом зацепив краєм этого і вдарив в будівлю. Пролунав, ну, вибух, видно, воно як топливо вилилось, тому що одразу здійнялася пожежа, і потім другий вибух десь був там за этим.
Чоловік каже, підскочив з ліжка і відразу побіг у кімнату, де перебувала його дружина.
Я до неї, вона, ну, в шоці була, повідчинив, відчинив вікна на, у неї, там, говорю, до вікна давай дихай, тому що дим, можна отруїтися і все остальне. Потім підбігли сусіди, підійшли, допомогли вибратися з другого поверху, під'їхали Де Ес Ен Ес, пожарні, ну, затушили все і це. Головне, що живі залишилися там.
З другого поверху будинку подружжя вибиралось через вікно по драбині, яку підставили сусіди. Медики, що приїхали за викликом, обстежили подружжя. Загрози їхньому життю чи здоров'ю не виявили, каже чоловік. Він показує будинок зсередини. Тут була вітальня. Вцілілі після пожежі речі намагається знайти дружина пана Володимира Тетяна Кузьміна.
Нічого, ноги підкашуються, що я представте, що ми зробимо, пенсіонера два. Ну що? Все вигоріло, одежа вигоріла. Ой, мама, тут шкаф стояв. І повністю все це вигоріло. От бачите, залили, вигоріло. Шкаф згорів. Здоровий шкаф такий був.
У кухні, що розташована поруч, внаслідок пожежі пошкоджено котел, показує пан Володимир.
Ну, котел тут він поплавився.
Даже окна тут.
Ну, воно за счет температури, це що всередині було, воно все поки. Ну, хорошо ще, що успіли пооткривати, що воно, по крайней мере, хлопці, що воно температура якось, ну, хто його знає.
На другому поверсі кімнати, а також меблі в них вціліли. Шибки у вікнах теж цілі, каже пан Володимир. Нині подружжя шукає свого собаку, який зник після вибуху, і збирається наводити лад на подвір'ї та в будинку.
Зараз будемо комусь дзвонити, родичам якимось, я не знаю. Ну, не знаю. Це ж треба все його розбирати.
Виносить, викидати, вимивати. Не знаю. Я зараз будемо щось рішати. Я не знаю. Казали, хтось і приїде, е, поможе це все заділати. Ну, нема нікого.
Ви як взагалі тримаєтесь?
Ах, тримаємося.
Залишатися в будинку, каже пан Володимир, з дружиною не будуть, шукатимуть тимчасового прихистку у родичів.
Котел не робить, газ відключили. Електрику я теж відключив. Чому? Бо не можна буде підключити. Будемо десь що- щось знайдемо. М, Брат є чи жінці. Щось знайдемо. Не знаю. Поки, знаєте, поки состояние таке трошки.
За інформацією виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, у разі виявлення пошкоджень будинків внаслідок падіння уламків безпілотника, мешканцям потрібно звернутися на лінію сто два або у центр надання адміністративних послуг по вулиці Британська, двадцять один. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.